До Дня Незалежності і навколо цих дат я подивилася дуже багато різного інформаційного продукту, пов'язаного з е, інтелектуалами, які е, говорили на тему нашої незалежності, куди ми рухаємося, що попереду, і тощо, тощо, тощо. І як ви бачите з обкладинок, зокрема, у сьогоднішньому етері будуть згадані і будуть висловлювання цитуватися Ірини Фаріон, Оксани Забужко і Ліни Костенко. Але різниця у тому, що інтерв'ю Ірини Фаріон було записано декілька років тому, і воно не видавалося, і зараз воно викладено у загальний доступ, ви можете послухати це інтерв'ю. Інтерв'ю Оксани Забужко вийшли просто дуже багато і в ряд, і мало хто <laughs> обійшов нагоду поспілкуватися з пані Оксаною з нагоди Дня Незалежності. Це були і лекції, і різні інтерв'ю, і, і от, наприклад, два відео, які я сьогодні використовую. А от стосовно Ліни Костенко, тож ми бачимо декілька років тому запис того, що говорила Ірина Фаріон. Зовсім свіже від Оксани Забужко. А те, що говорила Ліна Костенко, Ліна Костенко говорила двадцять п'ять років тому на лекціях, які вона давала, серію авторських лекцій у Києво-Могилянській академії. І цю серію лекцій виклали десь рік тому. Я насправді з радістю, поки чекала інтерв'ю Ліни Костенко Жаданові, шукала якісь інші ресурси для того, щоб подивитися, і зрештою скачала собі всю цю серію лекцій, щоб вона у мене збереглася, у нас в інтернеті дуже багато чого пропадає, і хотіла так чи інакше до цієї серії повернутися. І тут, коли я переглядала інтерв'ю Забужко, Фаріон, Ющенка, ну там багато, я багато всього дивилася, у мене там у мене снопи, снопи інформації, думок, даних. І я зрозуміла, що багато в чому те, що говорить Забужко, дуже сильно перетинається з тим, що я чула у цих лекціях Ліни Костенко. А ви можете, до речі, подивитися, там чотирнадцять лекцій. Кожна лекція має свою назву, в деяких лекціях є спілкування зі студентами. Я ще не всі лекції подивилася, але частину вже подивилася. І вони, з одного боку, такі дуже тематичні, дуже заточені на тематику, а з іншого боку складаються з фрагментів вражень тогочасних, причому датованих, там враження і вісімдесятих років, і дев'яностих років. Така нарізка епізодів, які дуже часто є ілюстративними в моїх етерах для того, щоб показати, а що ж відбувається, а що з нами роблять, а як це все працює, тощо, тощо, тощо. Я сьогодні хочу зацитувати декілька реплік, і насправді це мав би бути ширше світоглядний етер, там у мене взагалі інші думки, по-іншому підв'язано, але І я його відкладала, і він у мене вже був то актуальний, то не актуальний. А тут сьогодні атака Росії на Польщу відкрита. І я згадала, що дуже багато чого я чула в, зі згадками про поляків у цих а, відео. І вирішила до цього повернутися. Тож давайте дещо послухаємо і для себе зробимо висновки, тому що, з одного боку, кожна спікерка говорить в першу чергу про нас. І кожна спікерка говорить це в різний момент часу. Отже, прямо зараз, чотири роки тому, двадцять п'ять років тому, ну так, приблизно датую. Але вони говорять насправді про одні й ті ж самі речі, про... А, і ці речі, знаєте, як базові знання, і я дуже часто відчуваю себе капітаном очевидність, коли я роблю свої етери, але з іншого боку, отак от ти послухаєш якусь лекцію чи просто говоріння протягом години, і воно теж щось там розкладає. І воно так розкладає, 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 розкладає у тебе в голові, а потім років через п'ять бац, і фундамент збудований, і ти далі можеш рухатися на якійсь актуальній надбудові, яка є релевантною до того, ким ти є, і будуєш свою ідентичність за своїм вибором, а не за тим, що тобі згодовує популярний продукт, який привчає тебе до більшого задоволення, до швидшого задоволення, до допаміну того, щоб посміятися над мандавошках у трусах, над мандавошками у трусах. І це дуже прекрасний контент, про нього ми поговоримо завтра. А сьогодні давайте трошечки поговоримо про нас, що нам робити, куди нам дивитися і як важливо іноді просто слухати, слухати, нанизувати собі ці досвіди, рефлексувати і думати, а що далі.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Один з викладачів театрального інституту розповів мені, приймали в партію, це ще до незалежності, студента, запитали, як він розуміє національне питання на нинішньому етапі. Він сказав, що хто знає. От коли він був у Львові, то там є національне питання. Там він відчув себе іноземцем, бо зрозумів, що там є Україна, а тут у Києві він не знає, тут не відчувається нації, так що, мабуть, і питання нема.
І ця теза безпосередньо пов'язана з Польщею. І ця теза безпосередньо пов'язана з боротьбою Росії та Польщі за Україну. І, власне, лекції Ліни Костенко побудовані таким чином, що вона збирає, нанизуючи як намистини якісь свої досвіди, щось, якусь історію вичитала, десь щось побачила, а потім до них додає інші намистини і складає це у велику, у велику таку групу знань, яку, яка дозволяє вам зробити певні висновки з самотужки або, ну, з допомогою лектора. Власне, я дуже тішуся, що у мене теж такий підхід, і маю надію, що він вам підходить. І от сказавши оцю, розповівши історію про цього хлопця, який національно, національне питання у Львові є, а у Києві його ніби й немає, тому що він не помітив національного питання, яке виділяється у Києві, а у Львові воно чомусь виділяється, то чого ж воно виділяється? Бо Польща.
Російський історик Покровський. Цитата. «Борьба с Польшей в семнадцатом веке стала борьбой за Украину». Нас всіх учили, що це було воз'єднання. Российский историк Покровский. Борьба с Польшей в семнадцатом веке стала борьбой за Украину. Боролись два типа колонизации.
Ну і знову ж таки, зважаючи на те, що у нас складні стосунки із поляками насправді, і е, ці складні стосунки будуть залишатися складними до того моменту, поки у них перестане домінувати тема а Волинська різня і от це от все, а вони почнуть звертатися взагалі до різних відрізків своєї історії, в тому числі підрадянські, підкомуністичне, і думати, що насправді російські е, тактики це і стратегії це те ж саме продовження. Коли вони подивляться в бік Биківні, поки коли вони подивляться у тридцяті роки у Росії, як вирізано було всю польську еліту, і коли вони подивляться взагалі на смоленську трагедію сучасності, ну, коли вони більше будуть звертати уваги на те, що відбувається у сучасності, а не будуть з'ясовувати стосунки з землею, яку намагалися поневолити. І, власне, що у нас відбувається? У нас відбувається насправді, насправді можливий зсув у тому, як сильно змінюються ролі. І ці ролі, на мою думку, зміняться, тому що, знову ж таки, раніше, ну, тисяча сімсот якийсь там рік, да, Росія і Польща щось там намагалися розділити Україну. Так, звичайно, нас зараз атакують, ми зараз знекровлені, але я переконана, я переконана, що єдиний шлях до майбутнього – це виборювати собі позицію сильного регіонального лідера, а досвід, який у України є уже зараз, і сили, і дух нарощений, дає нам цю можливість в той момент, коли два попередніх, ну, в більш розгубленому стані. Тим не менш, я зараз далі буду цитувати лекцію Ліни Костенко, вона говорить про те, що з одного боку це дві імперії, які хотіли проковтнути одна з одного боку, а друга з іншого боку Україну, але між ними є різниця.
От і різниця між двома типами колонізації. В Західній Україні, яка була під Польщею, нація все-таки збереглася, що б там українцям не довелося пережити, але нація все-таки збереглася там.
І цей студент відчув, що там є нація. У східній, що потрапила під Росію, нація знівельована. Через те маємо оце, оцю проблему, кризу самоідентифікації.
І, власне, в цьому і різниця з тим, як нам вибудовувати стосунки з Польщею, тому що і ця тема у мене спливала в різних етерах. Можливо, ви подивитеся про комунікацію, як я розбирала комунікацію Радослава Сікорського, коли він до нас тут приїжджав і разом з Зеленським спілкувався, зокрема, і про Биківнянську трагедію, зокрема, і про дуже багато інших складних і, головне, запорошених російською пропагандою тем, до яких підсвічується одна тема, заглушується інша тема, про це абсолютно не говорять, і, відповідно, розбурхувати ворожнечу між нами дуже важко. Тим не менш, якщо подивитися на наш підімперський досвід під одними і під іншими, під одними українська національна ідентичність збереглася. Ми не знаємо насправді, ми не знаємо, можливо, історія повернулася б інакше і нічого б там не збереглося, тим, тим більше, що Лешек Колаковський там багато пише про Про різні настрої у суспільстві. І знову ж таки, ми бачили е, дуже багато фільмів, ну, там, типу «Іда», про е, складні історії польського, польської нації в момент Голокосту. Знову ж таки, кожній нації треба відмовитися від того, щоб бачити себе винятково жертвою, і взяти відповідальність за дуже багато того, що відбувалося, бо історич... історія не відбувається, що в якийсь момент спалах такий, що всі стали поганими, а до того всі були хороші, і до того, після того будуть всі хороші. А треба просто продовжувати зростати над собою. І я маю на увазі не тільки поляків, а й нас з вами теж.